Це що таке? Доброго дня, я мужчина Микола. Сьогодні рухався по об'їзній трасі Київ-Чоп, йшов в напрямку міста Дубно. Назустріч мені під'їхав темно-зелений бус, з якого вискочили особи у формі, похожій на військову. Захотіли мене перевірити документи. От. Коли я їм відмовив, тому що мені вже за 60 років, от, вийшов поліцейський, почав також в мене вимагати документи. Коли я йому сказав, що він мені зачитав, що до 60 років люди повинні пред'явити документи, я сказав, я тут при яких ділах. Ну, от. Відповідно, він мене відпустив, сказав, що він мене не затримує. А ті особи, які були в зеленій формі, не погодилися з рішенням поліцейського і почали мені перешкоджати вільному пересуванню, почали до мене притягувати руки, почали запихати в бус. Відповідно, я оказав супротив. От. Вони викрали в мене з рук мій електрошокер, яким я хотів робити самозахист.
Hello, Moto. Hello, Moto.
Так, коли я відмовив тим ТЦКшникам показувати свої документи, вони почали притягувати до мене руки. Я оказав захист, вчинив захист, відповідно, вони мене почали бити. Наразі я знаходжуся, доставили вони мене силою, запихнули в бус, привезли в Рівно, не казали, куди везуть. По дорозі в бусі ще били прямо в носа. От, перелом в мене носа наразі. Коли приїхала слідчо-оперативна група, я встиг подзвонити начальнику Дубнівської поліції, в мене виривали телефон. От. Начальник Дубнівської поліції передав і зареєстрував в себе в черговій частині повідомлення про викрадення людини.
І коли в ТЦК приїхала слідчо-оперативна група, я вже був от в такому стані. Наразі приїхала швидка, вони викликали швидку, знали, що мені вже за 60 років. От, в мене викрали мій телефон силою, два бугаї тримали телефон і видалили всі записи розмови, коли я з ними почав, ну, розмовляти на дорозі Київ-Чоп перед Дубном. Тобто залізли мій телефон, не знаю яким способом, але очистили мою запис. Там, де представлявся поліцейський, він був з Білоцерківської територіальної громади. От. Що він тут робить у нас на території Дубна, не зрозуміло. От, тобто засланець якийсь. От, наразі працівники медичної служби привезли мене в Рівненський травмпункт, зняли всі побої з мене, в мене перелом носа, забій правої голови, вісок дуже болить, синяк під оком, ну, самі бачите, в якому я стані. От, наразі я викликав сюди слідчу оперативну групу, написав повідомлення про злочин, про викрадення людини і з приміненням фізичного насильства. От. Далі буду розказувати, що відбулося далі, тому що я зараз знаходжуся в Рівному, а мені до Дубна їхати 50 кілометрів, в мене немає ні грошей, ні средств, і тим більше в мене в голові запаморочення йде. Я боюся їхати маршруткою, тому що я не знаю, в якому стані я можу добратися додому. Поліцаї, згідно їхнього закону, не мають права залишати людину в небезпечному становищі. І наразі я вже дзвоню від 3 години до 18:30, тобто поліцаї вже відмовляють, навіть трубку не беруть. Служба 102 зафіксовує кожний мій виклик, але реакції я не бачу ніякої. Тут мені є люди, які займаються волонтерською допомогою, дали 150 гривень на дорогу, щоб я доїхав автобусом. Ну, наразі я цього не можу зробити, тому що не знаю, чи я зможу доїхати до Дубна в автобусі. От. Будемо писати завтра ще в Дубнівську поліцію. У мене вже є всі заключення, що перелом носа – це є середня степінь нанесення тяжких побоїв. От. І будемо відкривати кримінальну справу. Дякую всім. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, хто там буде його дивитися. О, прошу масового розголосу. Той безпреділ, який відбувається на сьогоднішній день, це є 20 люте 2026 року. Тобто ті сущності вже вийшли за всі рамки закону. От, навіть людей, яким за 60 років, таким чином пресують, везуть незрозуміло куди. Дякую всім за увагу.
Так. Ще треба закрити його. Так. Як його зупинити? Окей.